Стратегію розвитку Прикарпаття до 2020 року затвердила Івано-Франківська обласна рада. Цей плановий документ розробили в рамках пілотного проекту за сприяння Європейського Союзу «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». До розробки стратегічних напрямків розвитку краю були залучені представники влади, громадськості, науковці та депутати. Загалом 149 осіб. Документ визначає наступні перспективи місцевої економіки, туристично-рекреаційної сфери, сільських територій, бюджетної та соціальної політики.
Де ми запрошували всі зацікавлені сторони. Стратегічні цілі. Стратегія визначила, ми визначили, я маю на увазі з групою, і в тому числі з залученням експертів Європейського Союзу. Хотів би просто сказати, що 16 вересня на підсумковій нашій засідання робочої групи і керівного комітету, значить, приймав участь як експерт нашої стратегії у складі експертів Європейського Союзу, значить, бувший єврокомісар Європейського Союзу, який сказав, що стратегія відповідає основним напрямкам і стандартам Європейського Союзу.
Дана стратегія, на переконання депутатів, має стати важливим інструментом налагодження партнерства між виконавчою владою, органами місцевого самоврядування та громадами.
Як можна створювати оцю от стратегію, не знаючи, що Київ завтра придумає нам нове? Воно ж в усьому буде розходитись, воно не буде співпадати ні на йоту. Для чого ці стратегії, крім для галочки для Києва? От який практичний зміст?
Тепер в області розпочнеться робота з формування плану реалізації стратегії. Це своєрідний алгоритм дій, розрахований на 3 роки.
Який допомагає сьогодні Івано-Франківська область серед тих пілотних областей перша, яка приймає сьогодні на сесії, затверджує стратегію розвитку області до 2020 року.
Прикарпаття увійшло до п'ятірки пілотних областей з розробки стратегії розвитку за підтримки ЄС. Донором проєкту є держбюджет і грантові кошти. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.